Кріп дуже поширена пряна зелень. На більшості садових ділянок зростаюча практично як бур'ян, він справедливо вважається невибагливою в догляді культурою, але іноді зелене листя несподівано жовтіє. Причини можуть бути самими різними. Це і грубі огріхи в агротехніці, і захворювання, і атаки шкідників, жовтіючі листя кропу. В чому причина? На проблеми з вирощуванням кропу садівники скаржаться досить рідко, але буває, що вередує і ця невибаглива культура. Одним з найбільш характерних симптомів є пожовтіння листя. Причини однакові при висадці кропу і у відкритому ґрунті, і на підвіконні. Жовтизну може спровокувати надто рясний полив, дефіцит вологи. Перше, що спадає на думку садівникові, коли він бачить поникле рослина, у спеку додатковий полив дійсно корисний, але якщо з ним перестаратися, можна нашкодити ще більше, розвивається коренева гниль, яка спочатку на надземній частині рослини ніяк не проявляється, потім викликає в тому числі пожовтіння листя. Ґрунт на укропної грядці повинен бути вологим, але перетворювати його в болото не можна, частота залежить від погоди. Вистачає одного поливу в три-сім днів, тільки при тривалій спеці і посухи зелень поливають щодня, використовувати холодну воду не можна. Попадання прямих сонячних променів при тривалому впливі на листках кропу виникають опіки, вони жовтіють і сохнуть, повністю втрачаючи свої пряно-ароматичні властивості. Краще висаджувати культуру в легкій півтіні або на відкритому місці, в найбільш спекотні дні затягуючи грядки білим покривним матеріалом. Субстрат невідповідної якості. Для кропу потрібна ґрунт з нейтральною кислотно-лужною реакцією. Він не любить ні лужного, ні кислого ґрунту. У першому випадку зелень змінює колір на червоно-ліловий, у другому – жовтіє. У кислий субстрат при підготовці грядки вносять доломітове борошно, подрібнену в порошок яєчну шкаралупу, від золи відмовтеся, її кріп не любить. Смак і аромат листя втрачаються. Ще жовтизну провокує велика щільність субстрату, що перешкоджає надходженню повітря до коріння, кріп потрібно регулярно рихлити. Надмірна скупченість на грядці при дефіциті місця стебла укропу виходять тонкими, нікнуть, листя жовтіє. Щоб цього уникнути, періодично проріджуйте сходи і підростаючі сіянці, спочатку залишаючи по один-два см між рослинами і поступово збільшуючи інтервал до шість-вісім см кущових сортів можна обірвати нижнє листя. Дефіцит поживних речовин кріп, як і інші садові культури, вважає за краще родючий ґрунт. При висадці в зовсім бідний піщаний або глинистий субстрат рослини жовтіють і чахнуть. Справитися з цією проблемою допоможуть підгодівлі, вони вносяться і восени при підготовці грядки.
і протягом усього вегетативного сезону. Природне старіння. Період активної вегетації у більшості сортів кропу триває сорок-п'ятдесят днів. Якщо рослини старше, поступово жовтіють листя на них, це нормально. Відео «Чому не росте кріп на грядці», хвороби і атаки шкідників для кропу – теж явище рідкісне, але повністю культура від них не застрахована. Типовим симптомом у деяких випадках є жовтіюче листя, пероноспороз. Листя з вивороту покриваються сірувато-ліловим нальотом, потім жовтіють, скручуються і сохнуть. Борошниста роса. Рослина покривається борошнистим нальотом, листя втрачають характерний аромат, жовтіють, засихають і опадають. Вертицильоз. В процесі розвитку інфекції закупорюються судини рослини, отруєння тканин токсинами провокує зупинку в розвитку, жовтизну листя і подальшу загибель рослини. Засобів для лікування захворювання не існує, хворий кріп знищують. Фузаріоз листя, починаючи з самих нижніх, жовтіють, потім змінюють відтінок на рудувато-бурий. На зрізах стебел видно темні вкраплення закупорені судини. Попелиця, комахи обліплюють рослина, особливо верхівки і молоде листя, харчуючись його соками, листя покриваються дрібними знебарвленими точками, потім жовтіють і засихають. Для боротьби з грибками і шкідниками використовуються переважно народні засоби. Обробки хімікатами виключають вживання зелені в їжу. Попелиця не любить будь-яких різких запахів. Кріп можна оприскувати настоями цибулевих і часникових стрілок, апельсинової шкірки. Проти грибків використовують розчин марганцівки блідорожевий, кальцинованої соди, розведені водою один один нуль кефір, сироватку. При масовому ураженні застосовують біофунгіциди, байлетон, превікур, алірін, відео, народні засоби для боротьби з попелиць, чим підгодувати кріп, щоб він не жовтів, коріння укропу стрижневі, довгі, практично без бічних відгалужень, готуючи грядку, подбайте про те, щоб шар родючого субстрату був досить глибоким, до двадцять-тридцять сантиметрів. При підготовці грядки восени вноситься перегній чотири п'ять л два, а також мінеральні добрива, азотні один п'ять гм два, калійні два нуль гм два і фосфорні три нуль гм два. Можна використовувати комплексні препарати азофоска, діамофоска. Зола не вноситься ні при підготовці, і в подальшому висаджений кріп підгодовують мінеральними добривами тільки один раз через дванадцять-п'ятнадцять днів після появи сходів, використовують слабкий розчин карбаміду або сульфату амонію один нуль г на десять води. Азот допомагає йому активно нарощувати зелену масу, але в подальшому провокує накопичення шкідливих для здоров'я нітратів. Тому протягом сезону кріп підгодовують саморобними органічними добривами або магазинними засобами на основі біогумусу. Вносять їх з інтервалом п'ятнадцять-двадцять днів, норма витрати чотири п'ять л два, настій гною або пташиного посліду, бочку заповнюють сировиною приблизно на третину, Доливають водою до країв, щільно закривають і залишають на сонці на три-чотири дні. Добриво готове, коли з-під кришки піде характерний запах. Перед вживанням підгодівлю перемішують і розводять водою один вісім для гною і один один п'ять для посліду. Зелений настій. Готується з будь-яких бур'янів, найчастіше беруть кропиву або кульбаби за описаною вище технологією. Сировина треба попередньо подрібнити, добриво перед вживанням процідити, розвести водою один вісім. Настій дріжджів. Упаковку пресованих дріжджів нарізають на шматочки, заливають літром теплої води, настоюють два години, періодично помішуючи перед використанням додають ще воду, загальний обсяг десять л. Відео, як приготувати настій кропиви. Більшість садівників при мінімальному догляді за кропом стабільно збирають непоганий урожай пряної зелені, але буває і так, що його листя раптово жовтіють, нічого непоправного в цьому немає, особливо якщо помітити проблему вчасно і відразу ж почати вживати заходів. Найчастіше кріп так реагує на грубі помилки в агротехніці, але можливі й інші варіанти.